Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку, Божою мілістю. Ми з вами знову, Господь дозволив зустрітися зранку, щоб прославити Його в молитвах, подякувати Йому за ніч прожиту і попросити благословення на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 1 квітня, вівторок, п'ятий тиждень Великого Поста. З вами ще Анатолій Почаєв. І ми будемо читати молитви утренні, і будемо просити у Бога благословення на сьогоднішній день. Спасі, Господі, всіх, хто долучається до нашої молитви спільної. Спасі Господі за ваші лайки, подобайки, за підтримку. Будемо молитися. Господі, благослови. Во Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Господи Ісусі Христе, Сині Божий, помилами грешного, Господи Ісусі Христе, Сині Божий, молитв ради причистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас, Амінь. Слава Тебе, Боже, наш слава Тебе, Царю Небесный, для души истины, и живе здесь, и вся, исполняя сокровища благих. И жизни Подателю приди, и вселися все лися, не от всякие скверны, и спаси, блаже душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Трої, помилуй нас, Господи, очисти Очіри наша, владико прості, беззаконня наше, святи, і посвіті, істині мище наше, ім'я Твої раді, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віку. Амінь. Отче наш, і сімейні на і святі, це ім'я Твоє, да при царство Твоє. Да будет воля Твоя, кона небесей на, на земле, и хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем Длужником нашим, и не веди нас в но избави нас от лукавого, Бого, от сна препадаем Ти блаже, и Английской песню прием Ти сильнее, свят, свят, святый Боже, Богородице, и помилуй нас. Слава Отцу І Сину, і Святому Духу, Славу снавосвил, Господі, уми про святі серце, і сніму й отверзі, воєжі свята святая Троїце, свят, свят, свят Исси Боже, Богородице, і помілуй нас, і нині, і прісно, во веки векова Амінь. Внезапно суддя приятеля Гож до діянь обнажаться на страхом зовем полунощі. свят, свят, свят Исси Боже, Богородице, і помілуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, поміли, Господі, поміли, Господі, помилуй, От сна восстав, благодарю у Те, Святая Троїця, яко многі ради Твоєї благості, доготерпеньки, не прогнивало сіна миленевого і грішного. Ніже поубил Месі собі законями моїми на Чоловіку любственно лисе обычного в нечаянии, лежащего здвиг Меиси, воежи утренне войти и славословить державу Твоей, нині пресети, мои очи мысленные, отверзі моє уста, поочасем Твоим, разумейте заповіді Твоя, і творите волю Твою, и Тявої, и Тяво, исповедание і воспевайте Все святое ім'я твоє, Отца і Сина, і Святого Духа нині і Пресно, і во віков, амінь. Прийдіть і поклонимся цареві нашому Богу, прийдіть и поклонимся и Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонимся и преподем самому Христу, цареві Богу нашому. Помилуемся Божий, по велиции милости Твои по множество щедро твоих очистих беззакония мое, наепачи моими беззакония моего греха, мое чистым я. Яко беззаконня моє, аз знає, і гріх ми предо мною свино, ті їх лукаво і пред Тобою сотворих, яко да оправдішився во славі всіх Твоїх, і побіді, Шевніх да сидіть ті, Себо беззаконніх зачат єсмь в грісех в маті моя, себо істину взлібили все безвесної та й <coughs> я явил миссии окропішими і сопами очищуся, омышими, і паче снегов обілюся. Слуху моєму дайся, радость и возрадується кості кости смиренные, отврати лица ответ, гріх моих, і вся беззаконня моє очисті. Серце чисто созижде мне, Божий і дух прав в в отробі моєї. не отвержи мені от лица твоєго і Духа Твоего Святого, не отыми от, от меня, Воздаш мне радость спасіння твоєго і Духа, младышнему утвердім я. На Очо по потем Твоїм і нечестиве к Тебе обратяться, избави от крови, Боже Боже, спасенья моїго возраду, і правди Твої, Господі, сні мої, твердіші, уста мои возісят хвалу Твою, як ваше би восхотились, і дал би обувь, все ж жені, жертва Богу Дух, Сукрушен, серце Скрушене, Смирено Бог, не у нічі жит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да, да стіни Иерусалимские, тогда благоволишь жертву Правды в воздушении всесожигаемое, тогда возложат на алтар Твоїй Сын. Верую в воединого Бога Отца, вседержителя Творца Неба и земли, видимо же всем и невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына, Божия, Единородного и от Отца Рожденого. Прежде всех век святого света, Бога Истина, от Бога истина, рожденного, несотворена, единосущно Отцу им же Вся быша, нас ради человеки нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой и Марии, и Девы его Человеческого, распятого же за Непрепонтистом Пилате, страдавшего и погребено, и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, і сидящего дісною Отця, і паки грядущого со славою, суді живим і мертві, царстві не небоїт конца, і в Духа Святого Господа животворящого, і же одца, от і же со Отцем і Сином, споклоняймо і славимо. Благоловшего Пророки, соборною і апостольською и Апостольскую Церковь, исповедуй единокрещение, восставление гріхов, чаю, воскресення мертвих і життя будущого віка. Амінь. Боже, Очисти м'я грешного, яко коли же сотворих благое пред Тобою, не избаве м'я от Лукавого і да добыть во мне воля Твоя, да неосужденного отверстия уста, Мое недостойное, і восхвалю имя Твое Святое. Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно, и во веки веков, Аминь. От сна восставь полоночной песни, приношу те припади, препады, и вопите, не даш мне уснути в гріховній смерті. но щедрі и розпнися волі і лежащим я в ускорі ускорей і оставе, и спаси меня в пристоянии і и посни ножне во семя день безрешень Христе Божии, спаси м'я. Тебе, бе, владыко, человеку, любчи, от сна, восставь, прибегай, на дела Твои подвязаюся милосердием Твоим и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави мене от всякого мирские злые вещи, и дьявольского поспешень, и спаси і и в Царство Твое вечное, Ты бы и си Мой Сотворитель, и всякому благопромыснике и Податель, о Тебе же все опования, мы Тебе, славу воссилаю нині і присно і вовіки веки Амінь. Аминь. Господи, же мною Твої благості, великими щедротами Твоїми, дались и мне работу Твоему, мимо шедшие время, ножся без напасти пределы всякого зла противна. Ти сам, владеков, всяческих творчеств, Подоб істинним Твоїм светом, і просвіщеним серцем Творити волю Твою, нині і прісно, і вовіки веки Амінь. Господи, Вседержителю Божий, силы, Всякие плоти, Вышних живий, презирай, сердця, жий, утроби, испытуй, світ, і же не смиренные серця серца житробы, испытуя сокровенные человеки в Яве предведей, Безначальный и пресносушный у Него же несть, применение или приложение, Осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше. Я же в настоящее время на множество твище дро, дерзающих скверных тебе стен творим, и нам на пререшении наше же дело мислом и мыслью, ведьм или неведением сорешенной нами и очистенные от всякой скверной плоти и духа. И даруй нам бодрым сердцем и трезвою мысли всю настоящую нож прийти, ожидающим пришествия, светлого и явленого дне Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и спаса нашего Ісуса Христа, вон же со славою и судья всех приятных дать по делам Его, на, непадчий, на не паче, бленившись, на бодрствующий возвижен, в ділені обрящимся готові в радості божественний черток. Слава ее сумниде, медя же празднующих глаз, непрестанный, неизреченная слади зрящих Твоего лица добро то неизреченное, Ти бы ищи істинний свет просвящай, освящая всяческая, и тяпается тварь во вікова. Амінь. Аминь. <клухи> тя благословим Вишній Божией Господі, милості творящего присно з нами, великая же не исследованная, славная же і ужасная, Іженіщі, слава подавши нам сон, в упокоєнні німоші наші, ослаблені трудом на трудної плоті, благодарім тя, яку не погубилися на собі законьми нашими, на чоловіку любсилися обично, внічані не возвіглись, Воєже, слава славить державу Твою. Тем же молим, безмирную Твою благость, пресвети наши мысли о часа, и ум нашу тяжкую основную стиве, утверди наши уста, и исполни Я Твоего хваления, куда возможно непоколебьему петь уже и исповеди Тебе во всех и всех слави, Мому Богу, Безначальному Отцу, с народним Твим Твоим Сыном, и все святыми, и Благими животворящим Твоим Духом, Ныне и присно, и во веки веков, Аминь. Госпіваю, благодай Твою владельцем, молю у мою благодаті ступать и правыми настави потім Христових заповідей. В дітях пісні укріпи, у нині сон отгоняющий, зв'язана пліницями рехопадений, мольбами Твоїми розріши, Бого Невесту, внощи м'я и во сохраняй, борющих враг, избавляющими я, Жизнодателя Богородича, и мершлинами средствами живи, Я же сьогодні вечерній рочи, душу мою, ослепшу просвяти. Одівна і владичня палата дом Духа Божественна мені сотворі, Врача, роча і врочой душі моє многолітної страсті, волнующуся житєйською бурією, кості зім'я покаяння на праві, і ізбави огня вічної, що й черв'я жезла і тартара. Дамя, Евише, безсом радование и женам грехом повинника, нова, сотворими, чувствами нечувствами пренепорочной сурешении, странам муки, всякие покажи, м'я, все клады комоли, небесное, і веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву, слыша глаз, непотребного раба Твоего, струю, давай мне слезам пречистая душа моя, скверно очищающий, Стенание от сердца приношу те непрестанно, сердце и владычице, молебную службу мою прими, Богу благотром принеси, превышая ангел мереска, у меня превыше слитие сотвори, святоносное, сенье небесное, духовную благодатью мне направи, руце, і и устне, похваление, сквернение, скверная и сенепорочная, душетлиных, пакости, избави Христа, прилежно умоляющие, И же честь и поклонение подобает, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостиве, все милостиве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел, и воплотил Сику да спасеше всех, и Паки, и спасі, спасе, по благодати, А Ащи Бога, Діл спасеше мене, все благодать, дар на долг паче. и мною щедротах незриченной милості, веру и Бомья реколиси. О Христе мой жив будет и не узли смерти вовеки, Ащуба вера, я же спасає, тебя спасает отчаянные все веру и спаси меня, яко Бог мой святый Создатель, вера жив вместо дел давменицам не Боже мой, невзыщий дело отнюдь оправдающих м'я. Но та вера, ми давлет вместо всех, всіх, да отвещает, да оправдит моя, та да покажет мне причастника слави твоє вечные, да не юба похитить меса тана, и похвалить со слове, ежеоторну темя, от Твоей руки и хошу и лихошу спаси или не хочу Христе, Спаси мой, при двори, скоро, скоро погибог, Ты быся и Бог мой, чьи матері Матери Моя, я. Господи, ныне возлюбить тя, и коше возлюбихи, но да Ты самий грех. І паки поработати и тебе безлиности тошно, яко же поработок прежде с этой нелестивому, же поработаю тебе, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, во вся дні живота моєго нині і прісно, і во веки веков. Аминь. Святые ангели, предстояю каяны моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, не жа отступи от меня за невоздержание мои, не дашь место лукавому демону обладать и мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую худую мою руку и настави меня на путь спасенья. Ей святые Ангели Божии, хранителю покровители окаянные души и тела, вся мне прости, реки митья оскорбиха все дни живота моего, и аж, что соришь их пришедшую нож сию, покри мне в настоящий день, и сохрани меня всякого искушения противного, да ни в Коем гресе прогневаю Бога, и молись за мягко Господу, да утвердит меня в страсти Своим и достойно покажет мне раба Своей благости. Аминь. Пресвятая, владычица, моя Богородица, святыми Твоими всесильными мольбами, от жени, от мене смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумение, ни родения, вся скверне лукавое и хульные помышления от окаянного моего сердца и по ума Моего, и погаси пламень страстей моих, а конишь есть ми окаянин, и избави меня от моих и лютых воспоминаний и предприятий. І от Сіх Дісля, свободі, і Свободім, яко благослови нас і всіх родов, і славіться причесної ім'я Твоє віки, віков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна і Марія, Господь з тобою, благослови на Ти в женах, і благословин плочріва Твоєго, яко Спаса, роділа, сі душ наших. Спаси, Господі, люді Твоя, і благослови достояння Твоє побіди православним християнам, нас супротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительством. Спаси, Господі, і помилуй Отця Мого духовного, родителі моїх сродников, начальників, наставников, благодітелі. Поминаємо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких. Хвилина тишини. І всіх сродников, і всіх друзей, всіх православних християн, і всіх просивших о них помолитися, і всіх нині нами тут поминаємо, і всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн, упокой Господи, душу особи раб Твоїх родителів моїх сродников, благодітелей. Поминаймо о упокоєнні. И всех усопших сродников, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех воїнів на поле брания беем, и всех от усопших православных христиан присемся с решение вольные и і вольные, и дарим Царствие Небесные. Псалом 90 -й. живи в Москву у крови Бога Небесного Господа Мои, прибежище мое, Бог Мое по Нього». Як ото Ізбавить Ти Отця Ти ловчи на словіся метешна плешма Свои Мосинітя и потреля, його надіюшися, оружием битя істина, його, не обоїшися від страха ношного стріли тящие в дні, од вещи утьми приходящої. от сряжі беса полуденного паді от страни, твоя тисяча, і тьма, одіснує тебе. Тебе же не приближиться, обаче мотиво смотрище, и воздаянии грешников узриши, як ты, Господи, опование мои вышнего положились и прибежище Твое, не при тебе зло и рано не приближится телесии, Твоему, ангелом Сым заповесить Тебе, сохраните тетя у всех путях Твоих. На руках войск Мотя до да Нікогда преднішев камінь Ного Твоє наспіда і веселіска наступиш, і поперіш льва і змія, як м'я упова, і збавлю, і покрий, і яко позна імя моє, го мені, вітком усвишу його сніс, скорбі зму Його, і прославлю Його і сповню Його, і явлю йому спасення моє. Читаємо молитву Єфрема Сірина, після кожного прошення земний поклон. Буде три земних поклони, потім 12 поясних, молитва вся і знов поклон. Господі владико владику, живота Моего, Дух праздності у нині, любоначалі, празднослов'я, празнословия не даш мені. Дуже целомудрие, смиренномудрие, терпіння і любви, даруй ми рабо Твоему. Yee Господи царю, даруй из речі моє пригрішення и не осуждати брата моего яко благословенниці во віки веков. Амінь. Боже очисти грешного, Боже очисти очистим грешного, Божем грешного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного. Боже очисти очистим грешного, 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 Боже очисти очистим грешного помилуй помилум'ях. Господи, владыко живота моего дух празности, уныне любоначалі и празнословия не дашь ми, души целомудрие, смиренномудрие терпіння и любве дары ми работу Твоему, и Господи, Царю, дарыми злети моє пререшение не осуждать и брата моего, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Достойно є сякого істина блажети тя Богородиці, прісно блаженої, преніпорочної матір Бога нашого, чесніше, херовім, і славніше, без сравнення Серафим, без існення Бога, слава суші, і Бороди тя величаєм, славу Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і і вовіки векова мінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Молитв ради, Пречистая Твоя Матери, силы и честного и животного Христа, Архистратия Божие Михаила, всех прочих бесплодных небесных сил, Крестителя Господня Иоанна, святого Апостола Андрея Первозванного, святых славных и всех вальных апостолов, святого Равноапостольного Великого Князя Владимира, Великой княгини Ольги, святого Великомученика Георгия Победоносца, Целітля Пентилімана святої і мучені Варвари, Священномученика Кипріана мучениці и преподобних і Богоносних Отець наших, Міфодія, Іова і Амфілогія, чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергія і Нікона Радонівських, Серафіма Саровського, Паїсі Афонського, Святих і Правідних, Бога Отець Анни, Мучеников і Дарії, і и ними мучеников клавдія трибуна Іларія, його і ларі, жени його Асона, і Мавра синов их, Діодора Пресвітера, і Мар'яна, Діакона, мученика Панхарія, преподобного Васипського Печерського, преподобного Інокентя Комільського Вологодського, праведнеї Софії Княжни Слуцької, святого Іоанна і преподобного мучениці Матрони, преподобного Сімеона Сербського, преподобного Сімеоновського Печерського, і же і пам'ятні совішає із всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас грішних. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри, за молитву. Божою милістю ми з вами зустріли сьогодні день, вівторок, перше квітня в нас. Знаєте, що колись говорили, що 1 квітня, брехня Всесвітня. Від чого це пішло? Це пішло від того, що коли Ісус Христос, Він Воскрес, і коли прибігли воїни і сказали перевосвященикам іудейським, що Він Воскрес, святе Письмо пише, що дали вони їм гроші і сказали: кажіть, що ви спали, і прийшли учні, і вкрали, що Воскресіння це неправда, це брехня. І от з того часу. В цей день, якраз коли Господь Воскрес, правда, це було по старому стилю, і коли Воскрес Господь, то почали люди, які мали владу в цьому світі, вони почали говорити що неправда, що це брехня Всесвітня. І насправді це пов'язано з Воскресінням Ісуса Христа. Тому участь в цьому дні, як така, там, день до рока, чи ще брати не можна, тому що це знову ж пов'язано з Воскресінням Ісуса Христа. Взагалі обманювати не можна, тому що це недобре. Тим більше, саме іменно цей день був вибраний, тому що воїни, взявши гроші, говорили, що неправда. Отака історія малесенька з християнської точки зору цього дня. Так що ми, християни, будемо старатися в цьому участі не брати, по мірі можливості пояснювати своїм дітям, щоб вони це розуміли, цього не робили. Поможе нам всім Божим. Всім покрову Цариці Небесної, ангела-хранителя на сьогоднішній день. Нас почає сьогодні туман, але тихо. З вами був ще Анатолій. Буде Богу угодно, ми сьогодні вечором зустрінемося в 21.30 і будемо дякувати Богу вже за день і читати молитви на сонрядущі. Поможи всім Боже, спаси Господі всіх за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки, за молитву. Всім гарного дня, богом благословенного. Пам'ятаємо, що ми християни. Християни повинні думати, що вони говорять, як вони говорять, тому що інші на них дивляться, і християни це проповідники Слова Божого своїм життям в першу чергу. Так що поможи нам, Боже. Спаси Христос всіх. Спаси Господи.